От, оп, оп, оп. Що мене...
Зліва. Зліва чисто. Жовтий тут. Справа. Чисто справа. Машина троє в ряд, ти посередині. Обережно тут.
Зараз мене Позняков е, догоне на тих.
Слідкуй за температурою задніх шин, вони перегріваються.
Я в курсі.
Справа від тебе. Чисто справа.
Та ну. І в пень. Так. Як я кажу, колись я собі куплю мозу. Я умер.
Синій прапор.
Так.
Так, Віталій. Вийшли за межі траси. Тримайся в межах білої лінії.
Угу. Здрасте.
Синій прапор. Перший сектор є нуль сорок чотири соті.
Так.
Поза темпом.
Ай, боже.
Так, Віталій. Щойно був зріз траси. Обережно тут. Синій прапор, обережно.